А чи знаєте ви, як відпочивають ваші діти влітку, поки ви на роботі? Може так? А можливо, ось так? В Коростені поліцейські та рятувальники проводять спільні рейди поблизу водойм, що спрямовані на запобігання надзвичайним подіям на водних об'єктах громади.
Хочемо довести вам, як батькам і дітям, які з вами відпочивають, про основні правила, тому що в області збільшились випадки саме травмування і загибелі людей на відпочинку на водних об'єктах.
Під час роз'яснювальної роботи рятувальники та правоохоронці пояснювали відпочиваючим, у чому небезпека купання у непристосованих для цього місцях. Застерігали від пірнання у воду з обривів та мостів і нагадували про заборону купання у нетверезому стані. Дорослі, які відпочивали разом із дітьми, погоджуються – справа потрібна.
Ми, дорослі, вже більш знаємо це все, а діти є дуже багато, що без, без батьків тут віддихають, то треба. І діткам треба об'ясняти, і в школі, і вдома, як батьки повинні це все робити, треба.
Взагалі, ви своїм дітям що розповідаєте про відпочинок на водоймі?
Ну, на, за водойму я просто не пускаю свою дитину сама до річки. Ну, в мене якось так вироботано. Тільки з мамою або з папою, все.
Варто наголосити, що з початку року на Житомирщині на воді загинуло сімнадцять людей, троє з яких у червні. Зважаючи на кількість надзвичайних пригод на воді, рятувальники застерігають, для того, щоб уникнути трагедії під час відпочинку, необхідно завжди дотримуватись правил безпеки.
Статистика річ вперта, і з кожним роком ми маємо випадки, коли, на жаль, травмуються і на воді гинуть люди. Тому я прошу, будьте обережні, особливо дорослі люди, коли йдете на відпочинок зі своїми дітьми. Не наражайте себе і оточуючих на небезпеку. Пам'ятайте, що саме безпека врятує наше життя.
Під час профілактичного рейду також звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці та відпливати далеко від берега. Усім присутнім роздавали пам'ятки з основними правилами безпечного поводження на воді.
Чи знаєте ви, як себе поводити на водоймах?
А, я знаю те, що якщо людина якась пригає з камня, я завжди відпливаю, те, що мій брат завжди пригає. Я думаю, те, що мене водойму занальє, то я так не, не ну, відпливаю.
Що цікаво для себе вже дізнались?
Ну, того, що, як, що не можна пригати з камні, з каміннях.
У воду як потрібно заходити?
Спокійно. І коли в воді потрібно бути недовго, а якщо ти зміг за, після води загорати, щоб не трусились.
Цього дня профілактичний рейд проводили на стихійному пляжі, що на Броварі. Проте учасники рейду говорять, робота є системною, тож відвідають всі неофіційні місця відпочинку біля водойм.
Під час такого рейду ми розповіли діткам, як правильно і безпечно поводитися себе на воді.
Підходячи до дорослих, до батьків, я нагадала ще раз, що під час відпочинку батьки не вживали спиртні напої, тому що будуть притягнути відповідно до адміністративної відповідальності і під час відпочинку, щоб наглядали за своїми дітками.
Під час спільного рейду, до якого був залучений і поліцейський офіцер Коростенської міської територіальної громади, правоохоронцями були складені адміністративні протоколи за розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. І надзвичайники, і правоохоронці радять батькам пильнувати дозвілля своїх дітей та знати, де вони відпочивають і з ким.
Хотів би звернути увагу, коли відпускаєте свою дитину, потрібно, щоб вона була обов'язково з дорослим і або з братом, чи сестрою, або своїми друзями, а також, щоб ви взагалі і знали, і розуміли, де знаходиться ваша дитина.
Взагалі, як часто проводити от такі перевірки саме громадських місць, місць відпочинку?
Ну, починаючи з настанням теплої погоди, ми будемо часто виїжджати, де часто виїжджати спільно з ювенальною превенцією, також з працівниками Де Ес Ен Ес, і в подальшому збільшувати, збільшувати, збільшувати профілактичні заходи. Я думаю, що це буде дуже часто.
Зважаючи на кількість надзвичайних пригод, що трапляються на воді, ще раз застерігаємо. Для того, щоб уникнути трагедії під час відпочинку, необхідно завжди дотримуватись правил безпеки. І тоді відпочинок буде тільки в радість.